Мир вам, слава Ісусу Христу! 19 вересня. Почитаємо сьогодні святих мучеників Трофима, Савватія і Доримедонта. Діялося це за правління імператора Прова в Антіохії Писидійській у день поганського торжества на честь дафнійського божка Аполлона на суд мучителя, що називався Атик Єлиодор, привели двох християн – Трофима і Савватія. Їх оскаржували в тому, що вони прилюдно вказували поганам на їхні блуди. Обидва мужі визнали, що є християнами і що не можуть коритися царському наказу принести жертву бездушним бовванам. Тоді мучитель передав їх катам. Трофима спочатку тяжко побили, а потім повісили на дерево і залізними гаками шматували його тіло. Посеред тих мук і страждань святий вголос молився: “Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас”. Під кінець на його ноги забили тяжку колоду і кинули до в'язниці. Святого Савватія кати шматували гострим залізом доти, доки він у тих муках не вмер. Через кілька днів староста мучитель наказав відвести святого Трофима до Фригії, до міста Синади, де мешкав намісник того краю лютий Діонісій. На ноги святого мученика кати наклали залізні ходаки, підбиті цвяхами, і так вели його всю дорогу. Діонісій велів святого бити, а опісля забитого в колоди кинути знов до в'язниці. У Синаді тоді жив чоловік відомого роду, християнин на ім'я Доримедонт. Він часто приходив до Трофима в в'язницю, і вони обидва молилися Богу. За це Доримедонта також поставили перед судом. Ну а як же ж? А мучитель наказав шматувати живцем його тіло і пекти вогнем. Потім мученика поставили на розжарене вугілля, а з голови і бороди йому видирали волосся. Святому Трофимові кати залізними розпеченими прутами випалили очі і обох знову кинули до в'язниці. Наступного дня на них випустили диких звірів, але ті не зробили їм жодної шкоди. Тоді мучитель наказав стяти святих мучеників мечем. Сталося це 280 року по Різдві Христовим. Маленька наука. За молитвами святих мучеників продовжимо наші розважання про обов'язки християнських подружжя. Вони мають спільно плекати дітей, дбати про їхнє християнське виховання, бо спадок Господній діти, як написано в Псалмі 127, 3 стих. Каже псалмоспівець. Бог дарував дітей батькам, і вони мають виховувати їх для Бога і згідно з Божою волею.
Родичі мають усувати все це, що може шкодити здоров'ю дітей, не мучити їх непосильною працею, не бити, не знущатися. Якщо батьки пияки, то і діти виростуть пияками. Батьки мають годувати своїх дітей. Найлютіший звір дбає про своє потомство, так само дбає про пташенят кожен птах. Хіба людина мала би бути чимось гіршим? Бо тато, мама не роби і пияки. А часто мати покидає або підкидає свою дитину чужим людям, або дає їх на службу передчасно до жидів, щоб лише забрати зароблений ними гріш. Не діти повинні збирати батькам маєтки, а батьки дітям. 2 Коринтян 12:14. І коротенька молитва в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Молитвами святих мучеників Трофима, Савватія і Доримедонта, Христе Боже, помилуй нас. Будьте благословені, Господь вас любить. Підписуйтесь на канал.